Відокремлений структурний підрозділ Закарпатський лісотехнічний фаховий коледж Національний лісотехнічний університет України проводить набір студентів з підготовки фахового молодшого бакалавра за такими спеціальностями.
Економіка. Участь у конференціях, круглих столах, конкурсах дають можливість студентам знайомитися з новітніми технологіями, сучасними методами навчання. Фахівці даної спеціальності працюють у банківській та податкових сферах, органах статистики, фінансових відділах, обіймаючи посади економіста, керівника відділу.
Екологія.
Одна із глобальних проблем людства – екологічна. Розуміючи її важливість, у дві тисячі дванадцятому році коледж відкрив нову спеціальність – екологія. Фахівці цієї спеціальності можуть займати такі початкові посади: технік-еколог, технік-лаборант, технік-дозиметрист, асистент біолога, геохіміка, хіміка, працювати як на державних, так і на приватних підприємствах.
Машинобудування.
У відповідності до навчального плану створені навчальні кабінети та лабораторії, які забезпечують виконання практичних та лабораторних робіт. Викладачі стежать за сучасними вимогами до даної спеціальності, постійно оновлюють методичне забезпечення спецдисциплін, тематику курсових робіт. Після закінчення коледжу випускники працюють техніками-механіками на державних та приватних підприємствах.
Деревообробні і меблеві технології. Для отримання кваліфікації технік-технолог деревообробного виробництва студенти не лише вивчають деревообробні дисципліни, але й широко освоюють роботу на комп'ютері. Практичну підготовку, виробничу, технологічну та преддипломну практики проходять на базових підприємствах області. Після закінчення мають змогу працювати технологами-майстрами, контролерами якості продукції, спеціалістами по виготовленню вікон, дверей, сходів, меблів, дерев'яних будиночків, альтанок та інших.
Лісозаготівля.
У подальшому випускники можуть працювати на посадах техніка з лісозаготівель, техніка-технолога, майстра виробничого навчання, помічника керівного малого підприємства, контролера деревообробного виробництва.
Лісове господарство.
Якісній підготовці лісогосподарів сприяє тісне поєднання теоретичного матеріалу з практичним навчанням. Випускники даного напряму підготовлені до роботи у системі державних, комунальних та приватних підприємствах, господарствах лісової галузі на посадах майстер лісу, помічник лісничого, лісничий, ґрунтознавець, технік-лісопатолог.
Суттєві досягнення наших студентів і у спорті. Є багато переможців змагань. Нагороди за змагання стоять на полицях наших викладачів, студентів та коридорах коледжу.
Загальний фонд бібліотеки становить близько сорока тисяч навчальної та художньої літератури. Одним із завдань бібліотеки є відновлення автоматизованої системи інформаційного забезпечення освітнього процесу.
З дві тисячі чотирнадцятого року, початку вторгнення Росії в Україну, З Л Ф К долучився до посильної допомоги бійцям сто двадцять восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, з дві тисячі двадцять другого – Хустській територіальній обороні.
Іногородні студенти забезпечуються гуртожитком. Кімнати для проживання розраховані на два або чотири ліжкомісця.
I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself.
Студентська країна коледжу чекає вас! Слава Україні! Героям слава!